Близько 150 тисяч вірян прийшли на площу Святого Петра у Римі на останню аудієнцію Папи Римського Венедикта XVI. У своїй промові понтифік подякував вірянам за підтримку. Кореспондент Euronews запитав мера Рима про його реакцію на відставку Папи.
Qual è la sua impressione anche come credente?
Per noi è stata una forte emozione.
Ми пережили багато різних емоцій. Спочатку всі були приголомшені та знервовані. Зараз вже з'явилася надія та віра у майбутнє. Ми чекаємо на нового понтифіка, хоча нам буде бракувати Папи Ратцингера. Він був великим порадником, великим єпископом Рима. Адміністрація Ватикану спочатку отримала 50 тисяч заяв про перепустки на площу, але слухати останню промову Папи прийшло набагато більше людей.
Der nächste Papst wird die Kirche insofern reformieren müssen, als dass er viele Dinge, die unbeantwortet geblieben sind unter Josef Ratzinger,
Новий Папа Римський має реформувати церкву. Він має усвідомити, що йому треба завершити справи, які цей понтифік ігнорував, каже вірянин з Німеччини.
das wird er aufnehmen müssen.
El Papa que nos gustaría,
Нас не хвилює, з якої країни буде новий Папа Римський. Важливо те, що саме він принесе до церкви. Він мусить нести надію та віру.
si América Latina tiene el
Якщо папа буде з Латинської Америки або іншого континенту, ми все одно будемо його вітати.
Papa do mundo, basta que seja.
Ми хочемо мати якнайшвидше нового папу.
Che sia bianco o nero?
Não.
Немає значення якого. Як передає кореспондент Євроньюз у Римі, сьогодні у Римі були представники всіх країн та національностей зі смутком щодо відставки понтифіка та з надією незабаром мати нового очільника церкви.
Un arcobaleno di colori e di nazionalità. In Vaticano, Alberto De Filippis.